Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Сьогодні хочу разом з вами читати Слово Боже, роздумувати над цим. І я сьогодні вранці читав церковне кожнодневне читання і деякі тексти Святого Письма, вони підштовхнули до деяких роздумів. І я гадаю, що це буде важливо і це буде дуже вчасно для кожного з нас. І я сьогодні читав, це третій розділ Луки з третього віршика, то про Івана Хрестителя. Він прийшов у оцю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книгі пророцтва пророка Ісаї, голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки Його, хай кожна людина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться, нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами, і кожна людина побачить Боже спасіння. <clears throat> І я згадав про те, що е, може, може, можливо, не кожного разу, але дуже часто, коли приїжджають якісь президенти або віп-гості, а то від літака е, така є червона доріжка, а, і люди зустрічають цю людину. Або десь коло палацу, коли там, де є зустріч високопоставлених гостей, також є такі килимові, інколи то червоні, інколи якогось другого кольору, але є ті доріжки, які приготовлені для того, щоб зустрічати цих віп-гостей. І я поміркував про те, що Христос є надвіп-особа, і Іван Хреститель говорить про те, що в нашому серці завжди повинно бути той шлях приготуваний. І це дуже важливо. І дивіться, що <clears throat> коли ми дивимося в Святе Письмо, то є деякі речі, які допомагають, щоб Христос мав легкий доступ до нас і до нашого серця. Згадайте, там в об'явленні Христос говорить, що ось стою біля дверей і стукаю, якщо хто почує, відчинить, то буду мати вечерю з ним. Хто стоїть і хто почує. А я пригадав ще про те, що і всі люди, які приходять зустрічати президентів або віп-гостей, вони також мають якийсь дрес-код, і вони мають якусь дрес-поведінку, і вони знають, що робити і що не робити в присутності тих гостей. <clears throat> І я поміркував про те, що деякі речі треба згадати, і тому що Господь, Він так бажає мати зустріч кожного дня з нами. Не лише тоді, коли ми збираємося в зібранні чи на малі групи, але Він має бажання, і Він стукає в серце кожного дня. І чи я відкрию, і чи я приготую ту червону доріжку для нього. І перше, на що я згадав, звернув увагу, то є, Господь говорить про те, Матвія, восьмий роз... п'ятий розділ, восьмий віршик, він говорить про те, що блаженні, хто має чисте серце, бо вони Бога побачать. Дуже важливо починати з того, щоб серце було чисте. І це допомагає чути і бачити Господа. І я згадав і про Давида, <clears throat> коли він згрішив. Але він визнав свою провину, і він молився, і він говорив, що Господи, зглянься, прости, помилуй, очисти, обмий, і Духа Твого Святого не відніми від мене. І Господь почув. І це так важливо для нас. Наступне, на що я звернув увагу, і <clears throat> це те, що особливий статус серця. І Біблія говорить про те, що дуже важливо, щоб серце було кротке і смиренне. І дивіться, що ми читаємо, це е, Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ і двадцять дев'ятий віршик. Він говорить так: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Прийдіть і навчіться, бо я лагідний і покірний». І пророк Ісая, він говорить наступне, коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ і перший віршик. І він говорить про те, що дуже важливо мати ще і, вибачаюсь, Ісаї шістдесят шостий розділ, другий віршик. І тут таке: «Так говорить Господь, небо мій престол, і земля під ніж, під ніжок моїх ног, моїм ногам. Який же дім мені побудуєте, і де знайдете місце для мого перебування? Адже усе це створила моя рука, і воно все належить мені, говорить Господь. Але ось на кого я зверну увагу». І це дуже важливо. Дивіться, Христос говорить, прийдіть і навчіться, бо я можу бути дуже гарним прикладом для вас. Ісая говорить, що ось на кого зверну я увагу, на лагідного і скрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. Він тут розширює це значення, і він говорить про те, що дуже важливо, щоб серце було лагідним, і ми мали скрушеного духа, і щоб ми тремтіли перед Його словом.
І наступне, на про що я звернув увагу, це те, що а, тоді він готовий йти до мене, коли я маю, коли я спраглий і маю жагу по Богу. І дивіться, що говорить Ісая, пророк, п'ятдесят п'ятий розділ, перший віршик. «О ви спраглі, ідіть до води, навіть і ті, котрі не мають грошей, ідіть, купуйте і їжте, ідіть, купуйте без грошей і без оплати вино та молоко. Навіщо ви трачите гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра, насолоджуйся ситими справами». І це я би хотів особливо звернути увагу, що кожного ранку дуже важливо мати ту Божу поживу для нашого серця. І ми в кожному дні ми сідаємо їсти тоді, коли наш організм, він требує поживи. Він бажає мати ще більше сили. І ми приходимо, ми шукаємо якусь поживу, у кожного вона улюблен, улюблена, і він шукає тої поживи. І Господь говорить, що дуже важливо, щоб моє і ваше серце, щоб ми мали той голод і ту спрагу по Богу і по Його Слову. Бо це те, що насищує. І Він говорить, що прийдіть до мене, то ви матимете. І дивіться, що Він говорить, о ви спраглі, ідіть до води. Дуже важливо, щоб ми йшли до води. І Господь говорить, що я є той хліб з неба, я є та жива вода, яка насичує, яке, яка вгамовує спрагу. І це для нас є таким важливим кроком у той практиці, коли ми готуємо дорогу Господу до нашого серця та нашого життя. Наступне, на що я звернув увагу, і це є одним із важливих духовних таких постулатів, що серце, воно повинно бути сповнено вірою. Бог іде до тих, хто вірить. І Павло, одинадцятий розділ, до євреїв, шостий віршик, він говорить, що потрібно, що той, хто приходить до Бога, щоб він вірував, що він є. І той, що шукає, то він знаходить, і Бог, то він буде благословляти його. Дуже важливо шукати його по вірі, шукати його лиця, виходити на зустрічі з вірою, що він прийде. Він каже, що я прийду. І віра, вона є підвалиною наших взаємин з Господом. І тому приходити з вірою, відчиняти ті двері для Господу з вірою, бо Він говорить, хто почує і відчинить. Я прийду, і я буду мати з вами вечерю, а то є особливе, коли ми разом за одним столом, коли Він дає ту живу поживу, коли Він дає слово, коли Він дає правду. І Він каже, що я є правда, дорога і життя. Все це приходить за цим Божим столом. <clears throat> <clears throat> Наступне, на що я звернув увагу, і це дуже важливо. Господь говорить, що для нас це є як привілей над людьми цього світу, бо то є те, що світ той не має. А що ми маємо, що світ не має? Ми маємо Духа Святого, який живе в нас. І що Він робить? Він відкриває розум до розуміння. Він дає нам істину, бо Господь говорить, що як я піду, я пошлю Духа Святого, який прийде і нагадає, який візьме від мене і вам відкриє і дасть. І тим паче, ще що Він робить, Він той, <clears throat> Він той, хто провадить нас, Він той, хто керує нас. І дивіться, ми читаємо Римлян, восьмий розділ <clears throat> і наступні вірші. Це дев'ятий віршик. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо хто не має Христового Духа, то не його. І нижче чотирнадцятого. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Всі, кого веде Божий Дух, то сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличете Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духу, що ми діти Божі. А якщо діти, то і спадкоємці, спадкоємці Божі, і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоби з Ним і прославитись. І серце наповнене Духом, воно буде сповнюватися і сповнюватися, і воно буде робитися тим струмком і, і рікою живої води, яка буде давати наснагу і тим, хто навколо нас. Що ще я на що звернув увагу, і це дуже важливо. Дуже важливо звернути увагу, що я готую а, а, ту червону доріжку для Господа в моєму житті і серці, тоді, коли моє серце, воно слухняне. І ми читаємо Якова, <clears throat> ми читаємо Якова, і то у нас перший розділ, перший розділ <clears throat> і двадцять другий віршик, і він говорить: будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманують самих себе. І Господь говорить, що то приводить до блаженства, коли людина слухняна, коли вона чує і виконує те, що він говорить. Згадайте, коли він говорив про це, що дуже мудрий, блажений той чоловік, котрий чує слова Господні, і не тільки чує, а й виконує, а й слухняний. І тому все те, що він будує, воно буде міцним, бо є міцні підвалини, підвалини правди. І сам Христос є тим наріжним камнем. І тому дуже важливо, щоб серце воно було слухняне. І в завершенні я розмірковував про те, про що і Павло казав, що без любові то все пусте. І тому серце, яке чекає, яке готове до зустрічі з Богом, то серце любляче. І дивіться, ми читаємо то Матвія двадцять другий розділ і з тридцять сьомого віршика. І він сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем, всім своїм серцем, і всією душою, і всією силою, і своєю думкою». І це велика, і це сама найперша заповідь. І оці моменти, вони дуже важливі. Ще раз повторю це. Перше, дуже важливо те, що, що ми повинні чекати, жа-, мати ту жагу, жагу бачити Господа. І що значить для кожного з нас ота червона доріжка для Господа в наше серце і в наше життя? Перше, то є чисте серце. Наступне – це смиренне серце. Третє – це серце, яке має жагу і голод по Богу та по Його Слову. Четверте – це серце, сповнене вірою. П'яте – це серце, кероване Святим Духом і наповнене Святим Духом. А шосте – це серце слухняне, серце покірне, серце лагідне пред Богом. І сьоме – серце любляче, серце, яке наповнено любов'ю. І тому, коли ми читали той перший текст Святого Письма, де Іван говорить, що для того, щоб ми зустріли Господа, повинно щось зробити, він говорив такі слова. <clears throat> Він говорив так: «Приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки Його, хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожен пагорб понизиться, нехай криві стежки стануть прямими і вибоїсті гладкими дорогами». І тоді буде отой результат. І тоді буде оце резюме, яке підведене тут у Святому Письмі. І кожна людина побачить Боже спасіння. І це для нас є радістю. І тому кожного дня у нас є особлива праця, у нас є особливі чекання, і у нас є особлива винагорода. І Господь говорить, бо я з вами усі дні, і в дні лихоліття, і лиха, і біди, і в дні щастя, і в дні тоді, коли ви щось придбаєте, і тоді, коли ви втрачуєте. Він каже, повсякчас і в усі дні Це я з вами, і це дуже важливо. І я хочу сказати, що нехай сьогодні Боже благословіння буде для кожного із нас. Нехай кожний раночок у нас буде починати з тим, щоб ми прислухалися, бо Він стоїть і стукає в наше серце. І Він має особливі бажання. Він бажає сидіти разом з нами за тим столом, мати ту вечерю і давати ту їжу. Згадайте, мені це дуже такий є приклад гарний. Дві такі історії. З початку свого служіння, коли Христос прийшов і учні там ловили рибу і нічого не піймали. Він каже, закинь, по праву сторону будеш мати. І тоді, коли він воскрес, Петро каже, ось піду ловити рибу. І всю ніч, всю ніч вони працювали, але нічого немає. І Господь говорить, закинь, і ти побачиш. І коли вони витягли дуже великий улов тої риби, то вони зрозуміли, що то Господь. То є Господь. Я хочу сказати, що може ми деякий час ми працюємо і не бачимо того результату. Важливо почути, що говорить Господь, де і як закинути ту сіть риболовську. І Він говорить, що вийдіть, діти мої, ось є хліб, ось є риба, і я вам дам силу, і я вам дам поживу духовну. І тому хай Господь благословить. Хай цей день буде той, коли ми будемо згадувати, у цьому дні ми мали ту зустріч, ми мали спілкування, ми мали ту Божу поживу. І Господь говорить, я хочу мати з тобою вечерю. Хай то буде благословінням і для роздумів, і для міркування, і для радісті, бо те, що говорить Господь, воно так і амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, і ми хотіли би сьогодні сказати би Тобі в ім'я Ісуса, що Ти є най-най-най-віп гість для кожного з нас. Ти є той, хто жиє в нас. Ти є той, який спрямовує наші шляхи. Ти є той, який дає поживу духовну. І ми в цьому дні ми хотіли би, щоб наше серце, воно було смиренне і лагідне. Господи, ми шукаємо Твоєї ласки, ми хочемо чути Твій голос. І Ти насить, Господи, і е, всі наші потреби покрий Твоєю любов'ю. Ти благослови всіх, хто сьогодні чув, бачив і роздумував над цим словом. Господи, прийди і ту вечерю зроби разом, щоб у цей день він був в нашій пам'яті. Господи, нехай прийде Твоє благословіння на всіх моїх друзів і глядачів, і церкву, Господи, благослови їх, благослови їхні сім'ї, діточок, онуків. І ми сьогодні молимо про Твій захист. Господи, захисти кожного з них, а також захисти всіх наших воїнів, і захисти наші домівки, і Захисти, Господи, інфраструктуру, Боже, захисти нас, бо Тобою лише ми стоїмо, і Ти є нашим покровом, Господи. А Тобі єдиному ми славу віддаємо, і ми радуємося, що Ти є нашим Господь. В ім'я Ісуса Христа ми благали про це. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. І нехай зустріч з Ним сьогодні буде.